В палату, а він тако вже ручки витягнув і посміхається. І знаєте, для мене це було наскільки, знаєте, ще місяць дитині нема, а він вже ручки витягнув і вже усміхається. Я думаю, може мені щось, знаєте, якось так, знаєте, а тепер таке, знаєте, є розуміння, що дитина вже від самого малку <laughs> щось їй вже хотіла вже кудись щось. І, знаєте, такий, і активний він дуже був, такий в садочку, і такий непосидючий був, непосидючий, всюди його було багато, і потім так і в саду, і з садочка в школу, в школі він побув трошки, мама, я хочу в гімназію, піде моя однокласниця в гімназію, яка Степанко, може, вона підготувалася, може більше. Мама, я буду, я хочу. Степан вчився в гімназії, побув трошки в гімназії, мама, я би щось далі йшов, вже три роки, три роки лише повчився в гімназії. І у військовий, у військовий. Ну, давай військовий. Пішли в Прикарпатський військовий ліцей, він поступив, навчався. І потім мама, я таки буду льотчиком. А я завжди його переговорив, він ще грав на трубі в оркестрі, ще вчився в гімназії, потім як у ліцеї теж в оркестрі він грав. Я кажу, Степан, каже, є такий гарний Сагайдачного у Львові заклад, каже, будеш і диригентом військовим, і при званні, як, і військовим будеш, і потім і на пенсію швидше підеш. Так, так кожні батьки, знаєте, хочуть дітям щось краще. І він каже, мама, я або йду на льотчика, або не йду нікуди. Ми тоді з ним три дні не розмовляли взагалі, бо ми не сварилися тако, знаєте, ми лише так. Він подивився, я подивилася, ми, знаєте, зрозуміли без слів, і один одного, і просто така пауза була, що ми просто три дні не розмовляли. Він каже, мама, я, якщо то я піду в армію, з армії поступлю собі сам. І просто я розуміла, знаєте, що якщо я його в цей момент не підтримую, я, можливо, і пошкодую, бо він наскільки він цього хотів, він не от наскільки любив небо, біля нас тоді проводилося навчання парашутистів, і він бачив літаки, і він бачив, біг до них, біг дивитися. І отак якось відтоді і я буду так жартував, жартував, і так, мама, я буду, я буду. І у сім'ї військових у нас не було, тому що брат мій був в Афганістані, але так ми теж розмовляли багато. Мій батько то просто колись на аеродромі їздив, заправляв літаки, от, знаєте, так, а такого, знаєте, щоб так особисто хтось був у нас, то а так він, знаєте, це, це просто було мрія. Це просто була мрія, в яку він вірив. Не знаю, ви знаєте, я навіть не знаю, як він поступив, чесно кажу, наскільки, От така, знаєте, його сила волі, сила духу, розумієте, що він навіть, от я дивлячись на нього, я от сама от розуміла, що я роблю те, що я маю робити. Ми як були на дні відкритих дверей в Харкові в університеті, і, ну, і підполковник, який у нас проводив екскурсію, це розказував за університет, за все, потім там в кінці, знаєте, так йдемо по коридору, він розвертається і каже: ви знаєте, шановні батьки, аби ви розуміли, як то, на що ми будемо вчити ваших дітей. Каже, бо з моїх ровесників, з тих, з ким я вчився, каже, вже половин більшість нема. І це, знаєте, було донесено так чітко, ясно, <laughs> знаєте, в такій формі, що коли ми приїхали вже поступати, то я половину тих батьків дітей не бачила. З Божою допомогою, бо так, знаєте, якось по життю складалося, що він якось так біг по життю, біг отак все бігом, бігом, він ще поки вчився, одружився, і, і син, і то не якось так все інтенсивно, і яскраво, і, і він, знаєте, він сам захоплювався, що в нього так все, і завжди на позитиві в нього було, знаєте, тако хлопці, що з побратими його, з тими, що він літав, і з тими, що тако спілкувалися вони. Каже, це постійно на позитиві, що би там, яка не була ситуація, він, і, як, <laughs> знаєте, старався і себе розрядити, і, і хлопців. Я якраз була за кордоном, бо ми вже з чоловіком трошки довший час за кордоном.
Спілкувалися.
Коли я їхала на Різдво додому, ми літаком перший раз я летіла, ми приземлилися вже в Німеччині, я кажу, до нього дзвоню, кажу: Стьопа, каже, ти безсовісний. Він каже, чого, мама? Знаєте, такое. Я кажу, бо що ти так не казав, що так дійсно красиво в небі? Він каже, мам, це треба бачити. Я тобі казала, я тобі казала, що треба бачити, воно не може передати. І він от, дивив, він хотів ще вище, він ще хотів кудись вище, він хотів кудись вище всіх хотів. Ми на Різдво ще були якраз вдома, приїхали додому, ще в нього якраз день народження було, і ми і поспілкувалися, погуляли по місту і поїхали назад. Вже як це почалося, це в середу я ще з ним говорила по телефону, і я вже розуміла чітко, що вже в четвер щось буде, бо, знаєте, якесь, знаєте, таке пересторога було. Я зразу, коли знайшла чим добратися додому, і в суботу зразу виїхала на Україну, бо просто я не могла собі місце знайти, я себе відчувала, знаєте, зрадницею. Знаєте, я проходила таможний контроль, мене вже так проважали як останню дорогу. Бо звідти черги ніякої, Максим, взагалі, і він, ви куди? Я, я кажу, на Україну. І це так, знаєте, такий погляд, і там щось купила, якісь продукти, каже, пані, куди я? Куди це? Куди це купляю? Куди їде? Яка на Україну? Ну, ой, матко Божка, <laughs> каже, як на Україну? І Я вже розуміла, який стан, в якому стані люди, я ж не бачила того всього, не відчувала, але я вже розуміла, що наскільки все серйозно. І тоді вже сином, як то, не розуміла, що я його тривожити його не можу. І я розуміла, що він на роботі, хто мене куди позвонить, я кажу, на роботі, як ти, Стьопа? Я кажу, на роботі. Кажу, дякую, чи дякую цим хлопцям, які роблять такі бойові вильоти. Я казала, що їм варто, як, не то, що варто, не заслуговують <laughs> за життя мати звання героїв. І кожен, кожен зараз, взагалі кожен бієць, боєць, солдат, командир, хто би не був, чи добровольчі загони, чи з, хто зараз зброю захищає нашу землю, це вони всі герої. І потрібно, може, була така легенда, щоб дійсно підтримати бойовий дух, бойовий дух і хлопців, і е, всіх інших, хто, знаєте, захищає. Але, розумієте, з одного боку треба розуміти і реальність, бо привид – це примара, це і видумана така, знаєте, видумана істота, а наші хлопці, вони є реальні. Вони є реальні, наскільки реальні, і наскільки вони майстерно виконують свою роботу, на ентузіазмі от виконують свою роботу, бо вони розуміють, що, можливо, сили не рівні, але оце їхня жага до перемоги дає їм сили, і, знаєте, вони їм, наскільки вони всі, я тепер спілкувалася, наскільки вони всі тако, знаєте, настроєні, і от, я кажу, слава Богу, що є такі хлопці, і що зараз нарешті, знаєте, хоч трошечки, як не то, що набагато інакша ситуація, яка була в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, році. Сім'ї ще, які втратили дітей ще в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, і нам якось трохи було незручно, бо ми якось, знаєте, такі ще свіжими ранами, вони трошки вже якось це пригоїли, знаєте, вони пригоїли, бо це, знаєте, це не можна, це вже треба, знаєте, навчитися з цим жити, як кажуть. І мені якось, знаєте, було ніяково, а потім я, знаєте, вже просила в них вибачення. І кажу, знаєте, вибачайте, що я не могла тоді розділити ваш біль, бо я тоді їх просто не розуміла. І подякувала, що вони є, що вони, знаєте, от приємно просто з ними посидіти, поговорити про що нічого, ти, ти, ти говориш про одні речі, ти в очі дивишся. Це нам прострілювали хлопці сім шістдесят два бронебійної. Це вчора я особисто їхала, хотіла бути присутньою, була в тирі. <laughs> Поки я, знаєте, така вже, знаєте, виробилася тактика, поки сама не, от, не потрогаю, не побачу, не зрозумію, з чим я маю справу. І дякую, що познайомилася з хлопцями, з волонтерами, які ми працюємо, вони, як, ми маємо працювати, вони довозять, і вони працюють, ми працюємо, знаєте, зорганізувалися. І, знаєте, слава Богу, що є такі люди. І на даний момент дуже багато зневіри, багато є таких моментів, коли Знаєте, так, я особисто, я, знаєте, хотіла займатися броньою, пробивати бронь душі, байдужості. І от в мене в планах є відкривати як то, реабілітаційний центр для, центр, центр для реабілітації душі. І я також зустрілася з хлопцями і вже думаю, по, по дорозі буду займатися броньою для хлопців. У мене прохання, якщо ви намагаєтесь допомогти, давайте таке, як ви готові для себе отримати.